Вітаю глядачів мого каналу. Зараз 10:23. Я буду робити карту дня на оракулах Ленорман. Будь ласка, карти покажіть мені на сьогодні, 14 вересня, карту дня для міста Запоріжжя, Запорізької області, Мелітополь, Бердянськ, Енергодар, Оріхів та Херсонщина. Поїхали. Перше у нас місто Запоріжжя. Ну, начебто все гарно. Лілії – це успіх, це гарні новини, події швидкі і радісні. Не бачу нічого поганого. Давайте подивимося, може отак. Ну, все нормально, все хорошо, ніякого підвоху тут я не бачу. Все нормально у нас, все успішно і все спокійно. І навіть на вечір буде маленький, бачите, радість якась буде. Ну, мабуть, будуть якісь гарні дуже новини по сонцю. По сонцю. Пішла світла полоса, тому... Але ми подивимось на Запоріжжя, я зроблю розклад, бо щось воно якось цікаво. Ну, бачите, ленормани не показали такого нічого страшного, так, як вони тут лежать. Так, давайте подивимося окуповану територію Запорізької області в цілому. Ну, в цілому, бачите, у нас ідуть проблеми, проблеми, перепони, і ми їх будемо преодолівати, але нам дуже мішають оці люди, які бігають і здають наших людей, здають позиції військових і так далі, і так далі. Це проблема. Колаборанти, зрадники – це проблема. Давайте подивимося місто Мелітополь. Криси. Криси сидять там. Жруть, ніяк не нажруться. Мають ключик, бачите? Мають ключик від наших людей. Ну, звісно, вони тримають в облозі ціле місто. Ціле місто. То, естественно, що ключик в їхніх руках до наших людей. Давайте подивимося Бердянськ. Бердянськ, ідуть зміни. Зміни по хресту, ще й зірки. Це дуже серйозні будуть зміни по Бердянську. Дуже. І вони і вчора показували серйозні зміни по Бердянську. Там щось буде дуже цікаве. Воно йде, воно почалась та робота. І Бердянськ під захистом. Під захистом. Зірки – це карта езотериків. Давайте подивимося місто Енергодар.
Енергодар. Ну, бачите, вони мають все, що мають вони в місті. Все вони мають в місті. Люди наші, звісно, бачите, якось тут воно. Давайте ми на компас покладемо, там якась історія цікава буде йти. Ну, я навіть не знаю, що вам сказати, якщо приостановлена там та лінія, яка тут радість може бути, я чесно навіть не знаю. Якась іде світла історія тут, якась іде світла історія, і вона йде в нужному направленні по Енергодару. Теж якась така, знаєте, серйозна буде річ там вестися в ближайший час. З вчорашнього дня воно пішло таке там. Давайте подивимося, це у нас Оріхів. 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 Це смерті йдуть. Змія і гроб – це смерті. Смерті. Сьогодні дуже буде багато, багато, ну, я не знаю, багато, не багато, але будуть іменно смерті в Оріхові. На жаль. Ну і люди очікують допомоги. Очікують допомоги, вони її отримають. Вони її отримають. Давайте подивимося сіру зону нашу Запорізької області. Страшні карти, звісно. Бачите, сіра зона. Буде там якась історія цікава дуже. І тут ще йде захист бланки. Це таке об'єднання якесь там буде. Я даже, може, так думаю, знаєте, це може бути іменно об'єднання цих от людей, які роблять ці речі. Там буде проводитися якийсь обряд. Ну і стоїть розвілка. Розвілка. Все ж таки там ті зрадники бігають по той сірій зоні. І вони там... Дайте я достану. Ні. Це іде розвілка перед змінами. Перед змінами. Це непогана розвілка. Ну, дайте я подивлюся отак. Це непогана розвілка. Так, тут буде йти на краще. Тут буде йти історія на краще. Тут буде йти історія на краще, тут підуть зміни.
Буде щось таке цікаве там буде. То в сірій зоні її підсилять, мабуть, там. Ну, взагалі йдуть зміни. Зараз йдуть колосальні зміни, я це бачу. Там просто вже щось запланувалося, якийсь там почав працювати план. Ну і давайте подивимося місто Херсон. Місто Херсон. Місто Херсон. Ну, бачите, по місяцю тут нічого особисто змін таких не буде. Вивчається якась там, якісь там ведуться плани. Ну, щось намічається успішне. Щось намічається успішне, не будемо туди лізти. Хай собі люди намічають, але по луні воно не буде швидким. Але буде успішним. Але буде успішним. Ну, от пішли ті карти, які показують там і ті зміни. Так, давайте подивимося правий берег Херсонщини. Давайте подивимося наших людей. Наших людей по правому берегу. Теж іде захист. Впали практично ті ж самі карти, як на Херсон. Дивіться, ну, я нічого не можу сказати, тут все хороше по правому берегу, по нашим людям іде захист. Давайте подивимося, що по росіянам, що як там себе почувають росіяни на правому берегу Херсонщини. Їм падають лілії, їм падає лупа і їм падає розвілка. Ну, у них є вибір або остатися живими, або бути вбитими. То що вони виберуть? Ну, вони ще думають. Вони ще думають. Бачите? Ну, деякі речі там у них ще є, то вони там і мають їх, але ось воно вже пішло. Ну, хай думають. Поки вони думають, ми їх будемо знищувати. Це був правий берег. Тепер подивимося лівий берег Херсонщини. Ключики в руках у колаборантів. Вони тримають місто. Вони тримають місто і тримають наших чоловіків і наші сім'ї. На жаль, це так. На жаль, це так. На сьогоднішній день. Це дуже опасна ситуація, дуже опасна. Я вам казала, вже там цілими сім'ями вони. Але на них іде захист, люди. Іде захист Всесвіту. Ой-ой-ой. Ну, хай хоч якийсь захист буде там.
Ой, коли ж так кінчиться. Ну все, люди, ми подивилися з вами на Ленорманах. Тут ми бачимо, що повторюється та ж історія, що почалася вже декілька днів. Ми бачимо ті зміни. Ми бачимо, що будуть іти вже якісь плани, вони будуть вже вилазити кожен день наружу. То побачимо, що воно і як буде. Все, люди, почуємось, па-па.